Далі продовжуємо говорити з Віталієм Лотоцьким, ректором Рівненської духовної семінарії. Він у нас в студії. Отче Віталій, вітаємо вас. Дякуємо, що завітали до нас в студію.
Вітаю, слава Ісусу Христу.
Навіки слава. Пане Віталію, власне, з 2017 року в Україні розпочалися вже перші кроки щодо святкування 25 грудня, принаймні офіційно в державі цей день було вже визнано. В грудні 2020 року голова ПЦУ митрополит Епіфаній заявив, що святкування Різдва Христового в один день 25 грудня в Україні можливо тоді, коли церква і віряни дозріють, такої, в лапках, до такого рішення. Зараз церква і віряни вже дозріли до такого рішення, на вашу думку, зважаючи так само на соцопитування?
Звичайно, що не дозріли, оскільки Україна знаходиться в дуже непростій зараз ситуації неоголошеної війни. Більше того, Україна сьогодні – це багатоконфесійна спільнота, яка представлена різними не тільки релігійними напрямками, але і різними православними церквами, які також несуть, ну, скажімо, свій акцент в тих чи інших питаннях, зокрема події Різдва. Слід визнати, що взагалі тема святкування, коли святкувати Різдво Христове, це не є нова тема. І вона не нова не тільки для українців, але взагалі у всьому християнському світі. Крім того, ця тема є дуже болюча і дуже складна, оскільки вона об'єднує в собою кілька понять, кілька аспектів. Це перш за все питання про календар, систему літочислення, так би мовити.
Давайте про них детальніше, так.
Ну і, власне, напевно, для вірного, кожного віруючого, це найголовніша тема, для чого ми святкуємо Різдво, що Церква Христова хоче повідомити, в яку тайну благодаті ввести своїх вірних дітей, святкуючи Різдво Христове. Більше того, що святкування Різдва Христового – це не тільки один день, а ми знаємо, що це цілий фактично період, майже місяць, так, святки так звані за церковним уставом.
Цикл.
Тому, безумовно, щоб дойти до цього святкування, потрібно підготовитися різдвяним постом і, власне, щоб вповні, так би мовити, зануритися у цю святкову атмосферу і вийти з неї оновленим. Цьому є завдання, напевно, і церкви. Тому слід визнати, що йде певний поступ в тому, щоб об'єдналося суспільство. Зокрема, це стосується як і церковного питання, так і питання святкування Різдва. Разом із тим, ще дуже багато кроків треба зробити. І дуже швидко робити і вирішувати, от тоді святкуємо Різдво, в інший день не святкуємо. Це буде трошки неправильно, бо, на жаль, ще досі розділене українське суспільство ще може знайти ще одну причину, щоб поглибити це розділення, а на цьому тільки виграють, на жаль, наші вороги, як зовнішні, видимі, так і, на жаль, внутрішні, які стосуються кожної людини, зокрема.
В контексті того, що ми говоримо, минулого року голова ПЦУ митрополит Епіфаній, він спрогнозував, що впродовж найближчих 10 років більшість українців перейдуть на святкування Різдва за григоріанським календарем, тобто 25 грудня. На вашу думку, чи дійсно потрібно саме стільки часу, чи, можливо, зовсім інші часові мірки потрібні?
Я думаю, що це трошки умовна такий відтинок, яку назвав наш предстоятель. Можливо, це відбудеться скоріше, а можливо, це відбудеться ще довше. Важко тут сказати, але однозначно, що працю в тому напрямку перш за все мають очолити духівники, духовенство, священнослужителі на парафіях, в єпархіях, в своїх релігійних громадах. Звичайно, потрібно тут визнати, що досить довгий час вороги церкви спекулювали на цьому. Фактично ще з радянської доби, коли церкву відсторонили від суспільної ролі, від освітянського процесу і так далі і тому подібне. Тому потрібно тут багато що повернути в те, що характерне для України як духовної, християнської, православної держави, для українського народу як православного люду. Ось. І в цьому сенсі вже багато що зроблено і ще багато що можна зробити. Звичайно, це не може зайняти і більше, ніж 10 років. І точно спрогнозувати, от там в 2000, там, умовно, 32 році ми всі святкуємо Різдво. Можливо, якщо ми об'єднаємося справді, ті, хто сьогодні, на жаль, трошки керуються іншими політичними центрами, зокрема і церковними, все ж таки наберуться сміливості і об'єднаються в Православну церкву України, то, можливо, нам це буде швидше і легше зробити. Але, на жаль, поки що ми мусимо визнати, що це конфесійне розділення, воно також дестабілізує і ускладнює це питання.
Давайте умовно уявимо картину, що вдається налагодити це запитання.
Так.
Які кроки потрібно зробити? Тому що ви говорите, що їх маса. Можливо, так окреслити більш точніше.
Ну, перш за все, слід визнати, що Різдво Христове – це є ключова подія у церковному календарі. Церковний календар, як і календар робочого планування для якоїсь організації, підприємства, держави і так далі, і тому подібне, є дуже важлива деталь. І церковний календар – це та річ, яка з однієї сторони відображає весь зміст життя віруючої людини, разом із тим це та система, яка задає ритм, як людині потрібно рухатися, як молитися, до яких тем звертатися у своєму духовному, моральному зростанні і так далі і тому подібне. Тому, власне, Різдво Христове посідає ключову роль і ключове місце в цій системі. І якщо ми говоримо про зміну дня святкування лише Різдва, для церкви це є неправильно і неприйнятно, бо нам потрібно переносити разом із перенесенням Різдва на новий, скажімо, стиль, то і всі інші свята церковного календаря. Тобто, власне, перейти на новий церковний, на нову систему літочислення нового календаря. Ну, для православних, якщо для католиків це григоріанський календар, то для православних це назва відома як новоюліанський календар. Вони не відрізняються. Щодо самої дати 25 грудня, то слід визнати, що насправді всі християни фактично святкують 25 грудня. Просто для одних, якщо візьмемо католики, це співпадає і календарно, і в церковному календарі. Для нас, православних, на жаль, в силу певних обставин, але знову ж таки не для всіх, лише певної частини православного світу, співпадає, на жаль, наш церковний календар, якщо перенес 25 грудня, тобто старий стиль, юліанський календар, на світський, григоріанський, це випадає 7 січня. Але знову ж таки, тут також є проблема, бо ми знаємо, що оце співпадіння 13 днів, воно визначене з часом, бо за 128 років фактично одна доба набігає. І фактично через кілька десятиліть нам прийдеться святкувати Різдво не 7 січня, а 8 січня. Тому також тим прихильникам, які категорично відмовляються переходити, робити якісь календарні реформи, ну, це також є певний момент, щоб задуматися, що 7 січня – це не якась догматизована дата, яка визначає спасіння людини. Трошки в іншому руслі потрібно спілкуватися з вірними.
В контексті реалій, в яких ми сьогодні живемо, цього року Православна церква України офіційно рішенням Синоду дозволила парафіянам обирати, коли звершувати різдвяне богослужіння – або 25 грудня, або 7 січня. Розкажіть, будь ласка, як цей процес відбувається?
Цей процес відбувається мотивований, на мою думку, найголовнішою причиною, бо частина українців, які потерпіли від московського засилля як політичного, так і, на жаль, церковного, не хочуть мати нічого спільного із Москвою. З іншої сторони, ми розуміємо, що велика частина українців виїхала, на жаль, за межі України. І, знаходячись в нових умовах, напевно, вже будуючи своє життя там, поза межами рідної України, доводиться пристосовуватися до тих нових умов. Отже, і вони будуть святкувати Різдво 25 грудня з усіма там, європейцями, іншими християнами на місці. І, звичайно, привітання навіть чисто такого побутового характеру своїми рідними, які залишилися тут вдома, напевно, спонукає також переглянути Чому ж і нам не святкувати 25 грудня разом з усім іншим світом? Тому треба визнати, що є певна частина наших громад, парафій, і згідно рішення синоду, власне, дозволено в дусі ікуменізму, щоб ці громади, якщо вони одностайно висловились бажання за святкування Різдва 25 грудня, знову ж таки, це регіонально досить, це враховані певні умови і, знову ж таки, одностайність тої чи іншої громади, вони святкують Різдво 25 грудня. Це такий, скажімо, перехідний експериментальний момент, але я думаю, що він обов'язково приведе всіх нас до того, в чому ми маємо й бути. Поєднати ритм і суспільного життя, і, звичайно, церковного.
Я так розумію, спільна думка має бути документально затверджена, правильно? Чи усно можна домовитися?
Звичайно. Так, ну слід визнати, що вперше дата святкування Різдва Христового 25 грудня з'явилася у постановах Третього Вселенського собору, Єфеського собору у 431 році. Тому і, відповідно, всі інші зміни календарного, іншого характеру відбувалися якраз соборно, соборним розумом є таке церковне поняття. Тому і, відповідно, і такі також постанови чекатимуть нас попереду, я сподіваюся.
Зараз все одно така час невизначеностей, і є, от з власних спостережень, є люди, які кажуть, що будуть святкувати 25 грудня, є люди, які кажуть, що будуть святкувати 7 січня, а є люди, які кажуть, що будуть святкувати двічі. Скажіть, будь ласка, чи можна святкувати Різдво двічі?
Немає ніяких пересторог і немає ніяких заперечень, щоб людина навіть щодня або щонеділі, адже щонеділі ми святкуємо, по суті, Воскресіння Христове, то чому ж нам і не святкувати Різдво Христове? Адже, знову ж таки, святкування, головна тема святкування Різдва Христового спонукає нас замислитися над тим, що, незважаючи на достойність людську, на духовні якості чи якісь моральні принципи, Господь незмінно любить людину. У її гріху, у її недосконалостях, більше того, Він приходить в цей світ, сповнений зла, сповнений неправди, гріха, беззаконня. Для чого? Щоби спасти людину. І яким шляхом? Щоби стати таким самим, як і кожен із нас. Отже, така ключова фраза в святоотцівській писемності, вона зазначена: «Син Божий став сином людським, щоби нас обожити». Власне, це стало фундаментом для формування всіх богослужбових текстів в колядках, текстах священного писання. І тому, напевно, саме це має стати таким наріжним каменем у підході нас. Якщо хоче сім'я святкувати 25-го і 7-го, то, звичайно, це потрібно робити, і нехай вони таке роблять. Але, знову ж таки, треба окреслити і обмежити, що святкування – це не тільки столи, це не тільки навіть і колядки, численні гості. Ну, тим більше в такий дуже непростий час, коли багато сімей Зазнали непоправних втрат, зазнали горя, бід. Напевно, те святкування українського народу буде позначене зі сльозами на очах і з болем в серці. Але, напевно, до цієї таємниці, коли бачимо немовля народжене, ми маємо приступити з відкритим серцем, бо хто, як не Бог, цю рану залікує? Хто, як не Бог, тим, хто зазнали втрат, сповістить і скаже, що ця смерть не марна, вона не просто буде в віках в пам'яті поколінь, як героїв поминатися і так далі. А Господь за цю любов жертовну, як і воїнам, так і тим невинним, всім загиблим нашим українцям від російського окупанта, життя вічне дарує. А до цього, зрештою, ми всі прямуємо.
Отче Віталію, як, можливо, не знаю, правильно цього року відзначати Різдво, зважаючи на те, що воєнний стан, чи потрібно змінювати? От ви говорите так ми говоримо про те, що, можливо, святкування вже не буде таким, як раніше. Що, можливо, потрібно і як церква буде? Можливо, чи змінюється служба, чи ні, чи все буде так, як минулого року?
Звичайно, служба, вона для цього є церковним уставом визначена, і вона не буде змінюватися, і вона не може змінюватися, бо що, як не молитва, як найкраще, напевно, відкриває святість моменту Різдва. І, напевно, кожна родина, кожна людина віруюча, яка в різдвяні свята, увійшовши в храм, то з нього виносить не просто навіть в тому, що побула на тривалому богослужінні, а виносить благоговійне відчуття близькості із Богом. І цей мир, це благовоління приноситься в дім, в родину, за святковим столом, за телефонними розмовами тим, хто далеко, за навіть просто відвідинами тих, хто, на жаль, не змогли по стану здоров'я чи, можливо, якоїсь моральної сокрушення серця цю радість почути і відчути. В цьому і є, напевно, оте розуміння Різдва як тайни благодійства, доброго слова, доброї справи, щирої молитви і любові.
То традиція колядок, щедрівок в цей час доречна?
Звичайно, доречна. Чому ж не доречна? Хіба в часи козацьких визвольних воєн, національної визвольної боротьби на початку ХХ століття, в роки радянського засилля і терору проти українців, та саме ці колядки і піднімали дух, настрій, давали нашому народу відчуття невмирущості йти сміливо на смерть.
Розуміємо, що колядки будуть набувати, можливо, більш нового сенсу, будуть з'являтися навіть, можливо, й нові патріотичні колядки.
Вже є, так.
Так, вони ще вже є, я, наскільки пам'ятаю, що й з минулого року вже були такі колядки. Скажіть, будь ласка, чи можна їх колядувати і чи можна самим складати в патріотичному дусі колядки?
Ну, слід визнати, є, на жаль, емоційність інколи бере верх, і треба багато що переглянути, бо і вертепи є, там і Путіна висміюють, і інших, не будемо їх називати недостойників. Ну, на жаль, таке є, але чи в храмі, чи Біля храму таке варто озвучувати, демонструвати. Тут, напевно, кожен має запитати у свого духівника, у священника, самого себе, своєї совісті. Ну і, звичайно, не все, напевно, те, що продукується сьогодні, можна на загал виносити. Хоча, знову ж таки, я впевнений, що цей непростий час дає нам унікальний шанс відчути Божу допомогу і Божу присутність. Напевно, той, хто спілкувався із нашим захисником, який вертався на деякий час із фронту, чи не найбільше це відчував. Ми інколи, от зараз тривога, так, ми дещо залякані, дещо стривожені, а вони з таким духом приходять. Коли всі цілі, всі, здається, живі, здорові, а вони щохвилини, щосекунди знаходяться під загрозою смерті, а в них такий запал духу. І, звичайно, там всі віруючі, всі глибоко відчувають Божу присутність. Тому, напевно, і Різдво цього року буде особливим. Особливим. Можливо, і будуть тривоги, можливо, і ще щось наш ворог лютий і окаянний придумає, але будьмо певні, що ми не залишені без Божої опіки і Божої допомоги. І в цьому є найбільша сила.
Пане Віталію, дякуємо, що долучилися до нас до ефіру, прийшли до нас в студію. Віталій Лотоцький, ректор Рівненської духовної семінарії, говорили про те, власне, про Різдво, коли святкувати 7 січня чи 25 грудня. Продовжимо через коротку паузу, а далі Суспільне новини.